Шановні глядачі, до речі, в мене з цим оркестром є своя особиста, ну, як на мене, доволі смішна історія. Минулого року на День міста на головній сцені біля пам'ятника Шевченка, скульптованій, оркестр працює на сцені, і я веду цей концерт. І до мене підходить охоронець, тому що там воно так все загорожено, і каже, до вас тут людина з вас щось хоче. Я кажу, ну добре, зараз я їх оголосив, кажу, зараз я підійду, я їх оголошую, підходжу. А підходиш до людей, тому що дуже часто губляться діти, наприклад, ти оголошуєш, що там такий-то, такий-то хлопчик загубився, мама такого-то хлопчика підійдіть, заберіть, до прикладу. От, я підходжу, там, ну так от збоку тут стоїть мужчина і каже, і тримає двісті гривень в руках. І каже, слухай, зроби так, щоб Мурку заграли. двісті гривень я взяв, а от Мурки не було. Ні, про двісті гривень я жартую не брав. Ну і сьогодні теж, друзі, ті, хто прийшли на Мурку, ну хіба що на бісовку і дуже будете просити. Але стовідсотково сьогодні буде ще один надзвичайно красивий твір. Отож, «Тихий бриз», музика Ларі Ніка.
Дякуємо за оплески. Друзі, ну а зараз ще така дуже цікава інформація. Це